Ранку і хлопці. Ну що, чи обід уже? Е, дивіться, от я те, що й казала, що у мене останні топінгують. При тому, що, дивіться, залишків дуже мало, вже там майже почти нічого немає. І ось дивіться, навіть той, що вам дуже всім сподобався. Ось. І по краю ящика. Ну, стронгі також. Це, це Посейдон сорт. От, Посейдон. До речі, оцей Флемінг Флаг, Флемінг Флаг, Флемінг Флаг, да, сорт, здається, називається. Також в мене з некрозом бутону, це від іншого ж постачальника. А, але вона мені також сказала, в неї раніше почав квітнути, що в неї він також, я у Ксюші там однієї брала, що він в неї теж е, з некрозом. Але все ж таки вихід кращий, ніж в Малайзії. Вихід кращий, ніж в Малайзії. Ось оцей помаранчевий, дівчата, те, що я, у мене перший був короткий. Оранж якось, зараз скажу, яка висота. Тобто, той, що вже, бачите, пізніше, висота гарна. Бачите, висота гарна. Тобто, значить, можна брати. Бутон великий, Ксюха сразу сказала, оранж з, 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 ну, коротше, з пере, з хере, якось так. От, то, коротше говоря, Ксюха одразу зайшла і сказала, що реально класний. Вживу він такий яскравий, великий, гарний. Тобто повинен продаватись добре. Подивимося, як він буде продаватися, я пізніше скажу. А, оцей сорт Алібі непоганий, дивлюся, по дві голови деякого є, але є й кривошеї. Ось такі кривошеї. Я трохи попідрізала ці голови, щоб вони повирівнювалися, бачите? Є такі кривошеї, чого? Да, є такі по два бутони класні, ось також два бутони. Да, да. Колір непоганий, в принципі, подивимося, як він буде виглядати. Оце, ой, Наташа спитала сорт е, Pink Magic, той, що махровий, е, бахромчастий. Ну, у мене то пінгує, бачите? Ну, не знаю. Дуже сподобалась Snow Lady і сподобався Альбатрос білий. Ото Альбатрос. Високий, гарний, рівний. Snow Lady сподобалась, а от вам горщики Малайзія. Два є, третього нема. Ну, тебе треба тільки зрізати, тому що вже ж не продаси його. Авокадо, он, бачите, на вікні стоїть. Всі три різнобой якось зійшов гавняно. Потім, зараз ще раз подивлюся, що ці, що теж махрові, оці, що питала в мене Наташа. Ну, це, мабуть, той самий сорт, а цей по-іншому називається, але не знаю, чи встигаю, чи не встигаю. Сурендер зрізала з цибулинами деякі короткі. Не знаю, чи пересажу, чи так, може, дотягнеться. Так, ой, бляха-муха. Як його, не знаю, знайти той сорт, бо в мене ж тут уже... Коротше, далі скажу потім. Все. Ну, Габріела мій фаворит.
А, авокадо, до речі, з топінга знайшла тільки два. В принципі, непоганий, он ще трошки залишила на этом. Е, у, у стронга більше топінга. У стронга, але радую, що не дуже короткий. Ну, тобто можна на композицію сто відсотків посадити. Так, ну все, все потрошку працюємо. Виганка, в принципі, я вважаю, удалась. Головне, щоб було кому продати і кому купити. Все тоді, давайте, до зустрічі, дівчата. Тобто останній сорт ми чекаємо. Ну, певно, числа двадцятого травня буде.